Доброго, доброго дня! Доброго дня, дорогі пані і панове! Доброго дня, дорогі глядачі! Доброго дня, судді, тренери, представники команд, боксери, які знову завітали у прекрасне курортне місто Моршин, яке, як ми добре знаємо, славиться своїми оздоровчими традиціями. Тисячі людей з усіх областей України, Росії та інших країн їдуть сюди для оздоровлення мінеральними водами Моршина, які славляться своїми цілющими властивостями. А десь з 2003 року розпочалась ще одна нелегка справа, яка теж веде до оздоровлення. Я маю на увазі спорт, а саме прекрасний вид спорту бокс. Бокс – спорт мужніх людей. Ми знаємо, що фізична культура і спорт – це теж оздоровлення організму. Отож, у 2003 році був заснований фонд «Кубок Карпат», ціль якого – розвиток боксу та спорту взагалі на теренах Моршина, Стрийщини. Прекрасно усі знаємо засновників фонду Кубку Карпат, який заснувався в далекому 2003 році. Це вода Моршинська, а також усі, які долучились до створення Кубку Карпат. І ось сьогодні, дорогі глядачі, ми розпочинаємо восьмий міжнародний турнір з боксу «Кубок Карпат» у місті Моршині. Ми прекрасно знаємо, що останній турнір відбувся в 2009 році, і отже, 3 роки дуже важко було організувати цей турнір. І ось сьогодні організовано восьмий міжнародний турнір «Кубок Карпат». Не судіть строго, тому що була перерва і організатори вже призабули, але я впевнений, що турнір пройде сьогодні на високому рівні. Давайте оплесками привітаємо усіх учасників. Традиційно організаторами турніру виступили Міністерство молоді та спорту України, Федерація боксу України, Управління з питань фізичної культури і спорту Львівської обласної державної адміністрації, Федерація боксу Львівської області, Моршинська міська рада та, звичайно, фонд «Кубок Карпат». Оплески для цих людей. Слова вдячності меценатам та партнерам та спонсорам турніру ми висловимо трішки пізніше. А зараз, дорогі глядачі, давайте під ваші оплески і під ритми українського маршу давайте запросимо на наш ринг організаційний комітет та почесних гостей турніру, а у зал запросимо парад учасників. Давайте під ваші оплески зустрічаємо!
Оплесками вітаємо організаційний комітет восьмого міжнародного турніру з боксу у місті Моршині «Кубок Карпат 2013». На наші змагання сьогодні прибули збірна команда боксерів Литви, збірна команда боксерів Ізраїлю, збірна команда боксерів Польщі. На наших змаганнях представлені 11 областей нашої держави. Дорогі пані і панове, вітаємо у рингу організаційний комітет та почесних гостей восьмого міжнародного турніру з боксу серед юніорів «Кубок Карпат 2013». Вітаємо вельмишановну суддівську колегію, яка буде обслуговувати наші поєдинки, головну суддівську колегію та учасників нашого турніру. Оплесками привітаємо! Дорогі пані і панове, перед тим, як надати слово представникам організаційного комітету та почесним гостям нашого турніру, ми б хотіли об'явити їх склад. Отож, очолює організаційний комітет голова районної ради Стрийського району Роман Козак. Вітаємо! Вітаємо у організаційному комітеті представницю Моршинської міської ради, начальника відділу культури, сім'ї, молоді та спорту міста Моршина Ірина Юкшинська. Вітаємо! Вітаємо головного лікаря санаторно-курортного комплексу «Моршин-курорт», який і сьогодні на восьмому турнірі, як завжди, виступив основним із партнерів нашого турніру, Ігор Миколайович Токар сьогодні у нас в організаційному комітеті. На жаль, не бачу в організаційному комітеті одного із засновників фонду Кубку Карпат у місті Моршині Микола Іванович Кміть, але, надіюсь, він, напевне, є у залі. Давайте оплесками привітаємо. Давайте також у залі привітаємо співзасновника фонду Кубку Карпат та самого турніру Кубку Карпат Віктора Безрукова. Також давайте привітаємо його у залі. В організаційному комітеті завжди, звичайно, головний радник сьогодні Федерації боксу України, людина, яка довгий час, понад 20 років очолювала Федерацію боксу України, яка займала посади у Всесвітній федерації боксу та у Європейській конфедерації, це Ігор Іванович Гайдамак. Давайте привітаємо його.
В організаційному комітеті теж член виконкому Федерації боксу України, екс-губернатор Київської області Віктор Вакараш. Привітаємо. Привітаємо в організаційному комітеті президента Львівської обласної федерації боксу, майстра спорту Богдан Бурда. Привітайте. Привітаємо депутата Львівської обласної ради, голову комісії з питань фізичної культури та спорту та туризму обласної ради, а сьогодні і голову спостережної ради Федерації боксу Львівщини Тарас Скіба. Привітайте. Вітаємо голову організаційного комітету фонду Кубку Карпат, місто Моршин, заслужений тренер України, заслужений суддя міжнародної категорії АІБА і на наших змаганнях голова журі змагань Петро Яцик, Стрий. Вітаємо почесного гостя та також співорганізатора турніру, заслуженого майстра спорту, срібного призера Олімпійських ігор у Сіднеї, чемпіона світу WBA серед професіоналів, віце-президента обласної федерації боксу Андрій Котельник. Привітаємо. Давайте ще раз, дорогі глядачі, привітаємо організаційний комітет, почесних гостей, які у такий нелегкий час створили цей турнір, організували восьмий турнір з боксу серед юніорів Кубок Карпат. До слова запрошується голова районної ради Стрийського району Роман Козак. Будь ласка.
Шановні пані та панове, шановні гості, шановні краяни, шановні наші учасники змагань. Насамперед хотів би привітати вас на нашій благодатній українській землі, в нашому краю, де люди поправляють здоров'я, де є ропа, де є мінеральна вода, де Моршин і Стрийщина відомі на весь світ. Також би хотів подякувати засновникам цього турніру, де дає змогу всім приїжджим Моршині, на Стрийщині і Львівщині подивитися це прекрасне спортивне свято. Хотів би також подякувати Ігорю Миколайовичу Токару, керівнику Моршин-курорту, який продовжує цю певну традицію, надає їй більшого колориту. Я думаю, що спорт об'єднає нас всіх, спорт об'єднує всі держави. Тому я бажаю, щоб в цьому турнірі виграли сильніші. А саме головне, щоб виграла світова любов, любов до людей. Щастя вам і здоров'я!
Дякуємо. Дорогі пані і панове, по хорошій традиції Моршин приймає уже восьмий турнір. Отож, до слова запрошується представниця Моршинської міської ради, начальник відділу культури, сім'ї, молоді та спорту міста Моршина Ірина Юкшинська. Будь ласка.
Дякую. Доброго дня всім присутнім, доброго дня всім учасникам, гостям нашого турніру. За дорученням Моршинського міського голови та особисто від себе хочу привітати нас усіх із початком цього турніру, цього прекрасного спортивного свята, восьмого міжнародного турніру з боксу «Кубок Карпат». Та побажати нашим глядачам насолодитися справді високотехнічним боксом, а учасникам високих спортивних досягнень. Дякую.
Дякуємо. Моршинська міська рада завжди була теж одним із організаторів, помічників та фундаторів нашого турніру. І діючий міський голова Руслан Ільницький та екс-голова Віктор Безруков завжди були на тлі, як говориться, організаційного комітету. Отож, дорогі пані і панове, до слова запрошується головний лікар санаторно-курортного комплексу «Моршин-курорт» Ігор Миколайович Токар. Будь ласка.
Всім доброго дня. Я щиро вітаю всіх у цьому залі з цим великим спортивним святом, і не тільки спортивним святом, а й великою подією для Моршина, для Стрийщини, для Львівщини і для всього нашого українського боксу. В першу чергу я би хотів дуже щиро привітати наших юних спортсменів, які стоять з боку глядачів. Хотів би привітати всіх гостей, які приїхали з кількох іноземних держав, представників команд, працівників Моршин-курорту, відпочивальників Моршин-курорту, всіх-всіх, хто присутній в цьому залі. Як годиться в свято, щось завжди бажають. Сьогодні в нас спортивне свято, тож я би побажав, щоб вигравали найсильніші, найспритніші, найміцніші і найрозумніші. Тому що у боксі в першу чергу потрібна голова, і ви це дуже добре знаєте. Хотів би побажати нашим суддям професійного, об'єктивного і незалежного суддівства. Хотів би побажати тим, хто не стане чемпіоном, щоб вони не засмучувались, а вважали цей турнір для себе наступною сходинкою до майбутніх перемог. А для наших гостей, для тих, хто не розуміє української мови, я скажу коротко. Good luck and all the best. Дякую.
Дякуємо.
Ігор Миколайович. Дорогі пані і панове, до слова запрошується президент Федерації боксу Львівської області, майстер спорту з боксу Богдан Бурда. Будь ласка.
Доброго дня, шановні пане і панове. Хочу привітати вас з восьмим міжнародним турніром Кубок Карпат, який, як то кажуть, був на періоді застою, але завжди починати дуже важко відновлювати цей турнір. Але завдяки нашій владі, нашим керівникам і, як то кажуть, Федерації боксу України, ми долучилися до того максимум і цей турнір зародили. Бажаю всім задоволення цього турніру, хороших поєдинків, нехай переможе сильніший. Дякую.
Дорогі пані і панове, на жаль, немає нікого із керівників Львівської області, але сьогодні в організаційному комітеті присутній депутат Львівської обласної ради, голова комісії з питань фізичної культури, спорту та туризму в обласній раді, який є головою спостережної ради Федерації боксу Львівщини, Тарас Скіба. Будь ласка.
Доброго дня всім гостям, а також мешканцям Моршина. Від імені обласної ради хочу привітати і від імені голови обласної ради всіх присутніх в тому залі. Хочу сказати, що Моршинський турнір, так само десь як місто саме Моршин, займає високу позицію в програмі розвитку фізичної культури і спорту Львівщини. Тобто це один з найкращих турнірів. І це місто так само одне з найкращих є в Львівській області. Сам бокс — це десь, думаю, що всі знають, що це є одна з метафор мистецтво спілкування двох мужчин. Отже, хочу всім побажати, щоб ви зіграли якнайяскравіше в цю партію, щоб ваші бої проходили яскраві, величні і видовищні, і щоб цей моршинський турнір у вашому житті дав великий поштовх до вашого спортивного майбутнього. Дякую.
Дорогі пані і панове, зараз я б хотів надати слово ще одному із членів організаційного комітету, який довгі роки, на протязі понад 20 років очолював Федерацію боксу України. За очолення його Федерація боксу України виросла до статусу однієї з найсильніших федерацій в світі. Сьогодні ми, боксери, лідирують у світовому аматорському боксі, і все це, в принципі, була праця цієї людини. Сьогодні на наших змаганнях Ігор Іванович Гайдамак, екс-президент Федерації боксу України. Прошу.
Добрый день, уважаемые зрители. Чтобы коротко, могу сказать, что сегодня боксеры Украины являются сильнейшими в мире. Олимпийские игры выиграла команда Украины. Чемпионат мира выиграла команда Украины.
Все шаги, которые привели к этим победам, начинались и на этом моршинском турнире. Поэтому благодаря этим людям, которые здесь стоят перед вами, благодаря тем, которые скромно не вышли сюда, хочу поблагодарить всех за ту честь, которую представляют они прибывшим сюда. Они смогли все-таки организовать турнир, который уже 3 года был в перерыве. Большое вам спасибо, всего наилучшего, побед всем присутствующим, больших и радостных видений, чтобы показали боксеры самые-самые свои лучшие качества. Всего вам доброго.
Дякуємо. Ну і заключну крапку у привітальному слові та урочисте право відкрити наш турнір надається голові організаційного комітету фонду Кубку Карпат в місті Моршині, заслуженому тренеру України, заслуженому судді міжнародному категорії АІБА і голові журі наших змагань Петро Андрійович Яцик. Просимо.
Христос воскрес! Вітаю всіх присутніх в цьому залі. Я вам всім дуже вдячний за те, що ви прийшли відкрити наше свято. Вдячний спортсменам, які приїхали, щоб на них подивилися, суддям, які нам допомагають в оприділенні переможця. Хочу висловити велику подяку головному лікарю Ігорю Миколайовичу за вагому підтримку в проведенні цього турніра, Миколі Івановичу Кмитю за підтримку в проведенні цього турніра, Віктору Андрійовичу Безрукову, який теж приклав багато зусиль і поміг нам в проведенні цього турніра. І всім тут стоячим дякую і бажаю щастя, здоров'я, радості. І щоб наш турнір, ви до фіналу приходили, вболівали, радували нас. І цей турнір рахую відкритим. Слава Україні!
Дякуємо, Петру Андрійовичу. А гімн в честь відкриття восьмого міжнародного турніру з боксу Кубок Карпат будуть виконувати народний ансамбль пісні і танцю «Смерічка», лауреати міжнародних та українських фестивалів із прекрасного міста Моршин. Вітаємо їх! Отож, на честь відкриття турніру лунає гімн України. Рівняння на прапор.
Дякуємо ансамблю «Смерічка» за прекрасне виконання гімну України. Оплесками проводжаємо лауреатів всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Дорогі пані і панове, поки головний організаційний комітет та почесні гості в рингу, я б хотів представити вельмишановну суддівську колегію, котра буде обслуговувати наші поєдинки. Отож, головний суддя наших змагань, член суддівської комісії Всесвітньої федерації боксу, людина, яка довгі роки очолювала суддівську колегію Федерації боксу України, Анатолій Пацатий, суддя міжнародної категорії Всесвітньої федерації боксу, Тернопіль. Голова журі наших змагань, суддя міжнародної категорії АІБА, заслужений тренер України, майстер спорту Радянського Союзу Петро Яцик. Заступник головного судді, суддя міжнародної категорії Європейської конфедерації боксу Володимир Мащенко, Україна, Бердянськ. Головний секретар наших змагань, суддя міжнародної категорії АІБА Ігор Білецький. Ну і ваш слуга, суддя-інформатор, суддя національної категорії, віце-президент Федерації боксу міста Львова Михайло Липський.
Судді, які будуть обслуговувати наші поєдинки. Судді Всесвітньої федерації боксу: Сулейман Абдураманов, Автономна Республіка Крим. Анатолій Золотар, Україна, Вінниця. Борис Світоха, Ізраїль. Олександр Бодня, суддя міжнародної категорії АІБА, майстер спорту міжнародного класу, Львів. Судді Європейської конфедерації боксу. Привітаємо суддів Європейської конфедерації боксу: Азімов Євген, Україна, Хмельницький. Звіріт Лазар, Україна, Чернівці. Юрій Марчишин, Україна, Рівне. Руслан Соколов, Україна, Тернопіль. Віталій Пасічняк, Україна, Івано-Франківськ. Судді Національної федерації боксу України, які обслуговують наші поєдинки. Руслан Каліцун, суддя національної категорії, начальник відділу з питань фізичної культури та спорту Стрийської міської ради. Андрій Іванишин, Івано-Франківськ. Віталій Василевський, Львів. Андрій Гриб, Львів. Андрій Амізян, Львів. Олександр Лубенець, Львів, та Олександр Стахнів, Львівська область. Привітайте, будь ласка, вельмишановну суддівську колегію, котра буде обслуговувати наші поєдинки. Дорогі пані і панове, наші поєдинки також обслуговує медична служба, яка, до речі, на протязі довгих років обслуговувала наші поєдинки, і медичну службу очолює лікар-хірург, лікар діагностичного центру у місті Моршині, який, до речі, є вихованцем Стрийської школи боксу, боксер в минулому Степан Лагоцький. Привітайте, будь ласка. І так, дорогі пані і панове, коли ми представили вельмишановну суддівську колегію, коли ми представили наших учасників, до речі, давайте ще раз їх оплесками привітаємо. Сьогодні на нашому турнірі понад 60 учасників. І на нашому турнірі представлено, як ви бачите, чотири держави. Звичайно, найбільша команда, збірна команда боксерів України, і представлені боксери із 11 областей України, а також до нас завітали збірна команда боксерів Польщі, Литви та Ізраїлю. Отож, давайте привітаємо тренерів, представників команд. Усіх ми раді вітати на Моршинській землі. Нехай вона усміхнеться нам хорошою погодою. Ну що ж, під ваші оплески і під ритми українського маршу проводжаємо вельмишановну суддівську колегію, організаційний комітет, почесних гостей та усіх учасників восьмого міжнародного турніру з боксу «Кубок Карпат» у місті Моршині. Вітаємо оплесками!
Котельника, Володимира Липського, Олега Бардіяна, Андрія Хамули, ну і Сергія Лапінського по кікбоксингу, який теж зараз знаходиться в нашому залі. Давайте, я думаю, можна би було їх і запросити, правильно? Давайте, Сергій Лапінський, віце-президент Львівської обласної федерації боксу, якщо він знаходиться, Володимир Липський, президент Львівської міської федерації боксу. Просимо в ринг, аби привітати свого першого тренера з 51-річчям. Давайте оплесками зустрічаємо: Володимир Липський, президент Федерації боксу міста Львова, майстер спорту, чемпіон України, Сергій Лапінський, майстер спорту, чемпіон України, провідний боксер, професіонал та кікбоксер. Давайте привітаємо. Володимир Максимович Ткаченко — це, в принципі, перший тренер усіх цих відомих боксерів. А сьогодні вони продовжують справу в лиці організаторів, в лиці Федерації боксу. Ну що ж, Богдан Євгенович, будь ласка. Давайте під ваші оплески привітаємо. Володимир Максимович Ткаченко сьогодні святкує 51 рік. І на згадку про цей турнір і про його день народження такі цінні подарунки від ветеранів львівського боксу, від клубу ветеранів львівського боксу. Володимир Степанович Лабик теж хоче подарувати цінний подарунок. Будь ласка. До привітань приєднуються перші вихованці Володимира, вибачаюсь, Володимира Максимовича Ткаченка, який тренував їх у цьому залі, звідки пішли чемпіони Андрій Котельник, Роман Жуман, Володимир Липський та багато інших. І в якому залі сьогодні теж тренує наш провідний тренер, кращий тренер світу, який сьогодні вивів національну олімпійську команду боксерів на перші щаблі у світовому боксі, це Дмитро Дмитрович Сосновський. А всю цю справу у цьому залі розпочинав Володимир Ткаченко. Отож, давайте ще раз оплесками привітаємо тренера.
Побажаємо йому успіху у нелегкій тренерській роботі. Нехай йому щастить і нехай у нього будуть вихованці, які будуть представляти його клуб на турнірі у Моршині. Давайте Петра Андрійовича Яцика. Давайте побажаємо їй міцного здоров'я, благополуччя у такій нелегкій справі бути дружиною, очікувати свого чоловіка-боксера із змагань, із проведення різних підприємств не тільки на теренах України, а й з зарубіжжя. Тому давайте побажаємо їй всього самого найкращого, міцного здоров'я. І під ваші оплески. Дорогі пані і панове, слова вдячності усім організаторам. Тут не сказали ще декілька слів про одного із головних організаторів турніру, президента фонду Кубку Карпат Влада Матковського, який, до речі, напевно, десь знаходиться у нашому залі. Давайте декілька оплесків для нього, тому що саме та людина — це мотор цього турніру, яка робить, організовує і влаштовує цей.